Неділя, дванадцятого травня на дачі. Після двох днів дощів трошки сонце є. Сонце, напевно, буде недовго. І так як сьогодні збираюся додому, зроблю такий огляд коротенький. Був дощ, багато нічого не вдалося зробити, але хоч щось поміж дощ. Тут трошки покосив, бо не було воно перекопане, з осені не встигли. Отже, така трава собі виросла. Нарешті дійшли руки в цьому сараю вчора. Ну, не все прибрав, наполовину прибрав. Не знаю, чи чути звуки на камеру. Тут так гарно щебечуть пташки, що нікуди йти не хочеться. Полуниця, яка ще не цвіте, добре, бо приморозки сьогодні було один градус всього-навсього тепла, в будь-який момент можуть бути приморозки. Один кущ лохини ще є, який не обділо, там щось таке ніби квіт. Можливо, хоч якась одна ягодка буде. Бо всі інші кущі так гарно обгризли, об'їли якісь тваринки. Ну і найбільше роботи було зроблено на другій ділянці. Роботи, якої по суті і не видно. Ось тут було зроблено найбільше роботи. Оці органічні грядки вчора я робив поміж дощ. Ну і скосив там, я про це вроді би знімав вже відео. Органічна грядка отака потребує дуже багато трави. То вчора по всіх округах, стежках я ходив, косив цю траву, і воно забрало багато часу, бо треба було знайти трави. Ось дві останні грядки, вони заповнені зеленою травою. І трошки мені не стало тирси, щоб засипати, бо по тирсі приємніше буде ходити. От буквально мішка тирси не хватило, щоб зверху це прикрити тирсою. Ну і вже готове до посадки ті грядки будуть. Буде вже посадка йти, коли будуть помідорчики.
Напевно, тиждень через два. Досить пізно буде. Але що зробиш? Так погода дала зробити. Так, тут я не косив, тому що тут якась малина, мені здається, та малина ніяка. І ми це, напевно, вирубаємо трошки пізніше, щоб був просто можна було покосити і щоб не було такого, бо не подобається це мені. Ось тут так город йде, видно, з таким виступом. І теж не люблю таку кривизну. От там ті лінолеуми старі, я кинув, щоб під ними трошки виприла трава. Коли вона випріє, попробую перекопати, щоб отак ту лінію вирівняти. Воно так від початку фундамента рівно би мало бути з тою палкою, це є рівно. Ніби воно ще хоче метр ніби сюди і якось вийти так, щоб було рівно. Тут же прибрав сміття, якого багато було. І був тут кущ самшиту, який зісох, його теж прибрав. Город якийсь інший став виглядати, бо воно таке страшне стояло, сухе. Так, і що у нас? І тут я поприбирав, покосив. Ну, і тут якась малина, я не знаю, мені здається, що це не є сортова. Я теж це вберу, не знаю, чому так робили. От якусь таку загорожу, якісь такі глухі місця, де буде в траві всяке множитися. Потрібне і не потрібне. То в планах теж це все забрати. Треба буде зробити до того доступ. Ну, малину ще не прибирав, тому що, ну, ніби хай вже буде. Ще цього року урожай зберемо, а на осінь це все будемо забирати. Ну, тут без потреби. Щось тут придумаємо інше. То такий вигляд сьогодні на зеленій дачі. Будемо прощатися з пташками. До нових зустрічей. І чекаємо, кому цікаво, на каналі Зелена дача. Далі вже будемо показувати, що ми тут будемо садити.